Збіг обставин або страшний сценарій, написаний невідомо ким. Поки що. Хто відправив українських вояків у саме пекло і чому російські війська нічого не чули про зелений коридор?
Ви знаєте, хто вас здав?
Нетривала надія та віра найвищому керівництву. Інформація із перших вуст тих, хто вижив і витримав знущання у полоні.
Наше командование очень хорошо знало, что мы из этого кольца не выйдем. То есть кому-то было выгодно загнать туда 6 добровольческих батальонов и разместить их наглухо. Я лично видел видео в интернете, когда человека снимали с проводов под Новокатериновкой. Я видел, как этот человек залетал на эти провода, но я сделать ничего не мог.
Усі, хто опинився в Іловайському глибокому котлі, отримали надію, коли почули про зелений коридор. Нарешті вище командування щось для них таки зробило.
Стали мы в колонну. Нам колонну нас растянуло где-то на километра 4. То есть мы ехали, но ни конца, ни края колонны не было видно. Хотя и не скажу, что было много пыли как-то стояло, потому что мы постоянно полями ездили. Проезжаем второе кольцо россиян. Они себе окопались, те минометы, видно, где стоит артиллерия, видно, откуда грады постоянно идут. Проезжаем еще вдоль их позиций их проехали. Машут руками, снимают. Ну, многие из нас подумали, что, слава богу, наверное, все-таки действительно государство про нас подумало. Действительно, мы вышли без потерь, без ничего.
Та за 15 хвилин ситуація змінилася. Усі позитивні думки зникли.
Ми побачили, що ведеться дуже щільний вогонь. Спочатку ми думали, що це дійсно якась провокація, але потім, коли побачили пряме попадання в один з наших автобусів, де на наших очах загорілося 40 людей, наших побратимів, на жаль, тоді вже ми зрозуміли, що це не провокація, а дійсно йде бійня, розстріл нашої колони. Тому ми побачили, що й військові вже відкрили вогонь з танків і з БТРів, які були в голові колони. І, відповідно, і ми з своєї автоматичної зброї відкрили вогонь у відповідь. Хоча дійсно вести вогонь було дуже складно, тому що і зліва, і справа ми бачили своїх бійців.
Едем мы в микроавтобусе, то есть набиты люди полностью. И благо, что у нас были люди с военным опытом, он вскрикнул, что все вон с автобуса, нас обстреливают с тяжелого вооружения. Только мы выскочили с этого автобуса, Автобус взлетел. То есть, дай бог здоровья этому человеку, который именно крикнул, и именно боевой опыт его не подвел. Вот, что мы успели выскочить. Нет, нас бы всех там бы просто расстреляли бы. Такой братская металлическая могила была.
Бійці пригадують, то було жахіття. І коли ми називаємо це боєм, нас одразу виправляють. То був не бій, а побоїще. Усі відчували себе мішенями, як у тирі.
Дистанция боя, бросок гранаты, 30-50 максимум метров. Военные люди, которые увидят это интервью, они поймут, если люди с другой стороны, ополченцы, сепаратисты, террористы, там, да, вот, если они не смущаются стрелять по нам шмелями и птурами, по пехоте, вот, это говорит очень обо многом. То есть они не жалеют оружие, АГС на прямую наводку работают, САУ работает на прямую наводку. Та же рапира, которая там ей уже 1000 лет, целятся по стволу, просто нагинаются и целятся по стволу по нам. А мы в зеленке как коты, нам даже закопаться некуда.
Нас почали крити, впригуєш в одну машину, ти бачиш, коли розносить, ну, лягають просто хлопці. 200-ті, 300-ті, ну, тобто йде повністю знищення колони. Ми навіть, хлопці, не мали змоги, тобто ми навіть не могли зорієнтуватися, який сектор крити, в кого стріляти. Того, що була самота, коли впригуєш в один автобус, він перед тобою, ну, спалахує, вибухає. Коли впригуєш на другий, він також рухається, бронетехніка також зривається.
З Божою поміччю, кажуть хлопці, якось дісталися до села Новокатеринівка.
Там нашу колону вже остаточно всю розбили. Ми витягували трьохсотих, двохсотих багато було. І ми залізли в одну хату, там, де, ну, тобто в підвал хотіли, відкрили ворота, були в підвалі, там звідти почув голос, що тут мирне населення. Тобто, да, люди, які там знаходились, ми їх попросили занести в погреб трьохсотих людей, які залишилися в живих, ну, тобто поранені.
Полный погреб забитых ранеными, причем тяжело ранеными. Чтобы вы понимали, раненый был каждый второй. Легко. Каждый второй был ранен. Вот. Погреб полностью забитый трехсотыми, и мы сидели в доме, перематывали раненых. И в тот момент подлезло какое-то чучело и выстрелило из шмеля по нашему танку, который стоял еще заведенный, мы танкистов помогли, вышли они, слава богу. Вот. И вылетает, взрывается боекомплект, вылетает башня танка и влетает прямо в дом.
Коли ми стояли в хаті, вже не буду там нюанси уточняти, були такі офіцери, що, ну, реально втікали, тобто покинули свій підрозділ і вони втекли, це Бог їм суддя.
Саме там бійцям запропонували здатися в полон, інакше погрожували зачистити село, не зважаючи й на мирне населення. Варіантів не залишалось. Тримати бій було нічим, ризикувати мешканцями також не хотіли. Бійці вирішили вийти із села. Якщо вмирати, то принаймні подалі від цивільних.
Нас вже зустрічали русські, тобто на повороті.
Нас попросили встать на колени и повытаскивать все из кармана. Мы, да, вытащили все. Нам сказали, вот есть флаг, белый там на местно сделали, поднимайтесь на гору, вас там встретят.
Нам повезло те, що кажу, що в нас був, ну, тобто, пленний русський десантник. До нього хлопці військові відносилися, ну, нормально. Особисто я запитував, як це так, хлопці? Ну, от, ми ж йшли за зеленим коридором, там, а ви просто так. Ну, відповідь була, каже, не хочеться просто матюкатися, відповідь була така. Хлопці, ну, ви нас задовбали. Ну, троє суток то ждемо вашу колону. То ваше командування йде, то не йде. Ми і за вас розстріляли дві мирних колони.
Чоловіки не скаржилися на умови в полоні у росіян. Двох із наших співрозмовників з іншими пораненими Червоний Хрест доправив на мирну землю. Інших завантажили у КАМАЗи і кудись повезли.
Ми почули, що це вже чеченці. Вони нас просто віддали з КАМАЗом, вони навіть КАМАЗи не жаліли. Вони дали трохи іздівалися, трохи просто повбивали. Кого відібрали, там, ну, хто офіцер був, ну, було сказано, хто є кара.
То вони розстрілювали там просто?
Ну, були такі випадки, так. Да. Просто це, ну, це не робили не ДНР, це робили вже, ну, тобто, як вони називають себе, чехи. Ну, є така точка зору, що це були албанці. Ну, тобто, бо серед них і албанці, чехи, ну, тобто чеченці. Поіздівалися трохи з нами, вони сказали, що ми будемо відстроювати города там Донбас, то, що ми зруйнували. Ну, в основному вони були на карательні батальйони.
Защитник своего государства! Прыгаем и дружно говорим, кто не скачет, тот защитник, а кто скачет, тот пидор. Погнали, блядь! Давай, бегом, суки, попрыгали!
Йде албанець між колоною, ну, типу, між хлопцями. Ну, було вказано, автоматну очередь лунала під ноги, то есть була дала команда пригати. Хто не пригає, то буде просто стріляти по ногам. Ну, там реально, там, ну, то есть, ну, наприклад, там хтось стане, не буде пригати, то його просто завалять і завалять ще якогось хлопця. То, тобто стріляли під ноги і, соответственно, ми, ну, пригали.
Потім хлопців відвезли до Донецька, тримали в приміщенні обласної СБУ, яку там тепер називають НКВС.
Давали воду нам пити, кип'яток реально гарячу, там, жовту таку. Ну, де вони її брали, ну, самі розумієте.
А тепер увага, це потрібно чути. Те, що хлопцям розповіли у донецькому полоні, було не меншим ударом, аніж у попередні дні.
Завівся такий діалог. А ви знаєте, хто вас здав? Ну хто? Ну, звісно, звідки ми можемо знати? Ну, ми вже поняли, що здав. Вас здали ваші генерали.
Міністр оборони Гелетей обережно коментує те, що сталося під Іловайськом. Але обмовився, помилка командирів була. Чи є серед них згаданий генерал, не каже.
Проводиться розслідування Генеральної прокуратури України.
Ще неізвісно, є?
Ні. Як на мою думку, я бачу тих командирів, які, як м'яко кажучи, поступили несміливо або поступили не так, якби поступила б інша людина, командир, тому що в тих умовах давати оцінку дуже непросто.
Міністр вважає, що на події під Іловайськом потрібно дивитися під іншим кутом. Ми там не програли.
Те, що відбулося під Іловайськом, це, звичайно, як для нас усіх це трагедія, тому що загинуло багато людей. Але разом з тим, я закінчу, почуйте мене, як людина, послухайте, ви зрозумієте, як людина я розумію, що таке відбулося під Іловайськом. Коли ми хоронимо одну людину, це горе. А коли загинуло 108 чоловік, але разом із тим, це офіційно опізнаних, але разом із тим, це тільки під Іловайськом. Але знову таки ви задаєте мені питання, я вам потім поясню. Але разом з тим, після кожного бою треба рахувати, скільки Росія втратила, скільки російських убитих поїхало в Росію.
Принаймні цим бійцям пощастило. Їх і ще кількох обміняли на російських десантників. По приїзді хлопцям заборонили розповідати про Іловайський котел. Натомість ті мовчати не збиралися. І не тільки про імовірних зрадників у генеральських погонах.
Я спілкувався з цими, ну, бійцями, що вийшли, що ми за них переживали, що вони тил крили нам, як з Іловайська ми виходили. Да? Ну, просто є солдати, тобто бійці, в яких просто замучила совість. Він стоїть, він плаче. Він розказав просто жахливі, ну, речі, що вони в полоні не були. Да, що вони дійсно виходили, крили, вибачте за вираження, зад генерала. Особисто те, що мені говорив, він його бачив 5 метрів, він стояв біля нього, він, ну, говорив, тобто з 51-ї бригади розказували, що хлопці, це спеціально було зроблено, звужено, щоб зробити просто проход для русських.
І це ще не все. На власні очі побачили те, чого досі не можуть зрозуміти, а тим більше отримати пояснень від кого-небудь.
Це просто жахлива картина, коли ти дивишся на висотці і свої ж Су-25, які розказують, що нас там, ну, що вкрили мінометні точки противника, вони нанесли прямий удар по тій точці, там, де ми знаходились. І рознесли пів села, там, де знаходилось мирне населення. Діти, жінки, чоловіки. Коли вже на другий день, ну, ми почули, коли вже там ті десантники заходили по тих селах, ну, по Новій Катеринівці, вони кажуть, ну це шок, ви побачили, що пів села нема, це мирне населення просто збрили все.
І, звісно, я не буду говорити, бо я просто знаю про нашу групу. Вони також приходили, кажуть, там стільки, ну, ваших солдат лежить, стільки двохсотих. Ну, бо того, що коли прорив, ну, я так розумію, ну, Катерину, кожен займав якийсь сектор, кожен займав якийсь льох, кожен займав якусь хату, шукав укриття. І тобто вони нанесли удари і зрівняли всіх з м'ясом. Вони не хотіли, щоб ми просто осталися в живих. Ну, моя така думка.
Хлопці не уявляють, що тепер буде. Чи отримають команду повертатись в АТО, не знають. Але переконані, якщо ситуацію не змінити вже сьогодні, завтра на українську армію і батальйони, зокрема, чекатимуть схожі сценарії.
Коли в нас просто не буде, не поміняють командування, там, тобто вищий керівний склад, коли не буде співпраці, взаємодії з солдатами і офіцерами, коли в нас не буде той, ну, тобто постановки, тактика ведення бою, такого як в противника, то я ж просто не бачу. Ну, тобто, то ми нічого не зможемо зробити.